Святі лицарі прийшли по душу Локі, але це все не важливо, бо у нас є Мілфа Ріплі. Січневий розділ, як і зазвичай, був злитий у грудні, тож насолоджуємось контентом. Всіх з наступаючим! Для тих, хто хоче підтримати канал беріками, є спонсорка і донат, а посилання на Телеграм та Діскорд ви знайдете в описі. А тепер переходимо до розділу. На обкладинках продовжуються пригоди Ямато, але забудьте про рогату бестію, у нас тут сила сандаля. Отама діє по настановам Луфі і застосовує найсильнішу зброю у всьому версі. Сам же розділ розпочинається із сидячих дітей Робін на книжках. І, на жаль, ніхто не зайнявся такою дивною справою, як розгадування ось цих символів. Де ж наші теоретики? Сао знайомить нас із завідувачем бібліотеки Бібілотом, сова з прикольним дизайном. І в норвезькій міфології досить важко знайти згадування цієї пташки. Але вона має конект із двома богинями: Скаді – богиня полювання, і Фрік – дружина Одіна, що відповідає за шлюб та кохання. У Ван Пісі це класичний символ мудрості, на що натякає диявольський фрукт, що дозволяє збільшувати будь-який предмет, який потрапляє у бібліотеку. Але чомусь великі книжки не можна зменшити. Та й чи може бути так, що завдяки цій здібності можна буде збільшити людей? Для Робін та Чопера сидіння в бібліотеці буде корисним і з точки зору лору. І на наступному фреймі Луфі веселиться із дітлахами, всі запугані, але йому весело. Неспроста ж він так бог сонця Ніка, але будь-які веселощі перериваються втручанням Намі Сван. Другий розділ підряд головний герой підпадає під роздачу її панчів кохання. І тут автор робить один і той самий хід, тільки на цей раз хлопак потягнувся до пупсів Герди. Реакція Вінсмоука досить спокійна, а Мугівара знову карає милих збочинців. Він розчарований Ельбафом і Усоп, в принципі, теж. Але краще мир, аніж війна. Можливо, саме Усоп навчить цих дітей справжньому воїнському духу. Ось це буде прикольний контент. Але їх розмову різко перериває удар меча, від якого Мугівара легко ухиляється. Він настільки чад, що об нього зламався меч. Ну прямо як велика мамця у дитинстві. І Луфі на цей раз не вмикає п'ятий гір, а лише б'є сонобоєм, покритим хакі. Усоп намагається зупинити Мугівару, аби Монкі знову не втрапив у неприємності. Але носатик ще не знає, що Луфі вже в лайні через Локі. Дітям не зайшла бійка, а ось Кулон навпаки радий. Всі навколо нього якісь пасивні, а він бунтар, якому хочеться спробувати свої сили. Саме тому він хотів потрапити на борт Акагамі. І тут цей конфлікт перериває Ріплі, який синуля приніс їжу.
Ще й автор малює її у таких ракурсах. Ну прям насолода для очей. І вона не просто вайфу, а мілфа. Мамця ще у минулому розділі порушила правила, тож не дивно, що вона віддає респект своєму синові. Її дійсно бентежить доля Ельбафу, про що вона натякала Луфі у 1134 розділі. І виявляється, що батя Кулона не гігант, а звичайний хуман. Щоправда, розміри таких людей варіюються від зросту Луфі до Кузана, але то таке, порівняні із Ріплі він все одно буде маленьким. Тепер Кулон буде на рівні із Шарлоттою Норманде. Його батя – це хоробрий пірат, який навіть не боявся гігантів. Цікаво, він буде з команди Рокса або Роджера, типу це Скопер Габан, який воював з сокирами. А ми ж всі знаємо, що люблять малювати нордів із великими топірцями. Можливо, що саме він чекає Мугівар на острові. І де його, блін, носить? Невже ненадовго пішов по хліб, покинувши рай для Мілфхантера, який любить постарше. Плюс вони не були офіційно одруженими, але для неї це не проблема. І, ймовірно, вони доволі часто бачать один одного. Плюс я впевнений, що це були постоянні гості у ту саму бібліотеку. Кулон буде центральною фігурою цієї арки, як Айса або Отама. Залишилося знайти принцесу. І сподіваюсь, що Ріплі не буде чекати жахлива участь, як у більшості мам цього тайтлу. Капітан прибуває за Робін, і всі, хто сиділи у бібліотеці, продовжуватимуть тут знаходитись. І це правильно, бо у нас тут буде дві різних сюжетних гілки, а Вегапанк взагалі он планує отримати дозвіл на проживання. Френкі продовжить вивчати лор Адама із свого корабля, що допоможе нам краще зрозуміти природу дерев на Сабаоді, та й в цілому може нам покажуть, як ось цей Ігдрасіль виглядав пару століть назад. Їх перериває Герда, яка шиє костюми, як і Роді. Можливо, він навчився, аби її вразити. І на диво, на цей раз Ода обійшовся без пансу. І наряди інших членів Мугівар теж виглядають добре, тільки я ось не можу зрозуміти, нащо окуляри Брукові, якщо у нього немає очей. Герда, яка дивиться на персонажів із такої перспективи кадру, дуже сильно нагадує Ширахоші. Можливо, це і є принцеса Арки. Герої сідають в лодку і повертаються у селище. За пару розділів ми вже багато локацій оглянули, що в черговий раз демонструє живість цього світу, враження від якого доповнюється кадрами прекрасно намальованих локацій. І що я хочу сказати? Я здивований. Зазвичай автор показує в останньому фреймі якусь інтригу, відкладає її на пару розділів, але тут історія продовжує розвиватись. Все йде до того, що брат Шанкса та Луфі зустрінуться, маючи спільну мету. Ключова точка відліку івент, і Усоп на цей раз має піти разом із капітаном. Плюс не варто забувати про таємничу фігуру.
яка, скоріш за все, стане третьою стороною. Проникнення в замок було простим, якби не варта, яка охороняє порожні покої. Парочка лицарів шукає Локі, можливо, аби в черговий раз його підставити або забрати на Маріджо. Ще більше фактів, що це розвідка та місія, а не повномасштабне вторгнення. Хоча той факт, що гіганти стають мирними, може зіграти на руку уряду. Гіганти відмовляються піддаватись на маніпуляції і не хочуть казати, де знаходиться проклятий принц. Воно і зрозуміло. Нащо звільняти того, хто стільки горя їм заподіяв, ще і фрукт знямив. Але тут завдяки бинтам Мікрачел вдається зав'язати гіганта, аби почати процес тортур. Буде мучити до тих пір, поки той не розкаже таємниці місця знаходження Локі. Можливо, у неї або нього є здібності мумії, і всі інші небесні лицарі уособлюють класичних чудовиськ і страшилок. Або ж вона використовує лассо, на кшталт такого, який юзає чудо-жінка. Також у Донкса ми бачимо меч, який був зображений на фреймі полюючів за Ван Пісом, тож виходить, підтверджується факт, що на всіх цих фреймах був зображений братан Шанкса. Хоча є теорія, що це насправді був Шанкс, але я не хочу, щоб це було так. Краще брат або клон. Воля не працює, Луфі не відчуває їх присутності, як тоді Горосей та Іму не відчули Сабо, бо сюжет. Думаю, що вже у наступних розділах почнеться двіж. Під кінець я вам залишаю п'янку-гулянку. Всі щасливі, особливо Усоп та Луфі, які знову танцюють. Гіганти люблять Бриляна через те, що він Ніка, а тому що у багатьох ситуаціях він та його команда стали плеч-опліч і перегорнули ситуацію на власну користь. Нам і не подобається цей шум. Зоро на диво не проїбався і сидить позаду, п'є із чаші Акагамі. А Луфі у нас в центрі уваги, їсть та бухає. Вони в центрі знаходяться на підносі. Ще трішки і можна на вогонь на приготування. А там здалеку лодочку видно, гігант пливе. Але Луфі зараз розмовляє із Стасом, якого вразив герой, що вдарив Тенрюбіто і звільнив його із рабства. Луфі врятував не просто статиста, а давнього друга Хайрудіна, чим додав ще пару балів до своєї репутації. І ось перед нами повстає Ярул. Щоправда, у вівер-картках знову прийдеться зробити реткон розмірів, так як в них брогі вище на 0,8 метра. Це мене абсолютно не дивує у світлі постійних змін розмірів Зунєши. Та гіганти постійно меншають, можливо, клімат впливає. Типу їм же не потрібно бути такими великими, це неефективно. Але це не основне, погляньте тільки, у діда в голові меч торчить, який не заважає йому жити, бо він у шоломі. Можливо, це результат бійки із лицарями, або прощальний подарунок від Локі, який боровся із полоном до останнього. І щось мені здається, що навколо цього діда буде обертатись бажання Луфі знайти ключ. І дідо помре, бо GG у Ван Пісі довго не живуть.